Батьки мене шукали десь 3 години, навіть не підозрюючи, де я. Коротше, історія така. Коли моя сестра одружувалась, мені було 6 років, і це були часи, коли долар був по 2 гривні і в моді були норкові шапки. Весілля було не гучне, десь таке, знаєте, на людей 150, в їдальні школи номер 7 міста Кам'янця-Подільського. І та як всі весілля, воно було довго, до другої чи третьої ночі. Після весілля багато гостей пішло ще до нас додому. Хтось ніс подарунки, які там на весілля подарували, хтось ніс ще, дозаправитися, хтось ще закусь ніс. Коротше, купа гостей вломилися в невелику двохкімнатну квартиру. І в цьому всьому кіпіші в один момент моя мама каже: "Чекайте, а де Володя?" Всі починають мене шукати. Спочатку шукали по квартирі. В квартирі мене не знайшли. Мама каже: "Все, йдемо шукати, ми його лишили походу в школі. Ми або десь по дорозі загубили, я не знаю, на вулиці темна ніч, де дитина, дитині 6 років. Частина гостей побігли назад в школу мене шукати. Частина гостей почали ходити по дворі мене шукати. Темна ніч, зима. На вулиці зима і холодно. Шукали мене довго і нудно, поки я сам не з'явився. Магія. Пояснюю. Коли верталися з весілля, мені вже то весілля так остогидло було, що я пішов перший. І я просто пішов собі і ляг на дивані і заснув, бо я дитина, я змучився, то до ночі того гецання, бецання, танцювання. А гості, коли почали приходити, вони мене не помітили, як я лежу на дивані, і почали то все, що несли в руках, скидати на той диван. Якісь там і перини дарували, і подушки дарували, і потім гості почали ще й куртки на той диван скидати. Коротше, мене просто прикидали речима і почали собі далі святкувати. І ось через певний час, коли мене вже всі шукали, всі кіпішували, бо дитину загубили, дитину вкрали, дитина десь пішла серед ночі в зимі, я виліз з тої гори подарунків, ще й получив піздюлей, бо так довго не казав, що я вдома. Висновок. Яка б на вас не була гора подарунків і дорогих речей, кажіть мамі, де ви, бо в кінці все рівно получите пиздюлей. І будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.